Друзі, вітаю! Джейк Салліван закликав до переговорів Сполучених Штатів та Китаю про війну в Україні, перекриття поставок та пошук мирного рішення. Давайте це проаналізуємо. Завтра буде форум, де Сі та Байден зустрінуться в форматі джі два, два найтоповіших, найсильніших політика будуть говорити в тому числі про Росію та досягнення миру в Україні. Про це говорить Салліван, про це ми з вами говорили раніше, писали відео. Але для того, щоб це проаналізувати, з вас підписка на канал. Прямо зараз під цим відео нажимайте кнопку підписатися, для того, щоб ми разом витискали російських агентів з українського Ютубу. Ну і, як завжди, прошу, давайте доб'ємо цей прекрасний збір. Ми збираємо мільйон двісті, вісімсот п'ятдесят майже ми вже зібрали тисяч. Ну, залишилось трошки. Тому, друзі, прошу вас доєднатись до цього збору практично по дві гривні, і ми з вами цей збір закриваємо. Власне, Джейк Салліван, радник з нацбезпеки Джозефа Байдена, причому радник це в значенні не просто, що він йому сидить радить, це така відповідальна посада, дуже рідко вона зустрічається в європейських країнах. Це радник, який одразу курує там порядка п'яти розвідок, приймає всю інформацію, потім приходить її стисло викладає президенту, і після чого відбувається вже процес порад. Це не так, як в Україні, що якщо мальчика чи дівчинку не взяли заступником міністра чи там <laughs> якоїсь іншої посади, то каже, ну окей, будеш радником. Ні, ось це не таке, не це не принеси, подай, це дуже висока топова посада. Ну і ви знаєте, що всередині Салліван конкурує з Блінкеним за увагу Байдена, в тому числі щодо українського питання. Блінкен займає більш таку проукраїнську історію. Салліван більше бачить Китай ворогом, тому каже, треба гребсти від Росії і займатися Китаєм. Ну і тут, власне, Салліван говорить, що вони не помітили постачання Китаєм зброї для Росії. І він говорить, що це якраз таки гарна інформація, щоб почати розмову з Китаєм, власне, що робити з Росією, як завершити війну. У мене є маленька поправка. З моїх даних, Китай не поставляв зброю, це правда, але Китай робив дві наступні речі. Перше, він відправив спостерігачів на російську частину поля бою, які все фіксують, вчаться і витягують великі об'єми даних. Це нормально, хай Китай вчиться на російській війні, щоб потім проти самої ж Росії працювати. Але друга історія, яку дають мої джерела, вона говорить про те, що Китай відправляв обладнання для виробництва дронів. Ну і Росія тепер легко може не купувати в Китаї, а сама виробляти в великих масштабах ці дрони і потім пускати їх по українських військових. Росіяни надзвичайно сильно зацікавились винаходами, які придумали українські військові ще минулого року. еф пі ві-дрони ми з вами збирали на такі і зараз масово хочуть їх виробляти.
Ну от, власне, є така інформація, я не готовий її підтвердити на офіційному рівні, ну от, але мої джерела про таке говорять. Можливо, пізніше це стане відомим, але навіть якщо це правда, Штати все-таки і Європа будуть намагатися про це не говорити, щоб мати змогу для маневру з Китаєм проти самої Росії. Ну і, власне, він говорить, що зброї не було, тому є можливість почати говорити е, щодо ключових питань, е, включно Росії е, проти України, запобігання постачанню зброї, ну, от, ну і, власне, пошук самого мирного рішення. Сполучені Штати і Китай повинні мати можливість прямо обговорювати всі критичні питання, які постають перед нашими двома країнами, каже Джейк Салліван, включно з проблемами під час криз, таких як російсько-українська криза, підкреслює Салліван. Він зазначив, що у президента Байдена вже була низка відвертих розмов з президентом Китаю Сі з питань військової підтримки Росії. Водночас Салліван описав взаємовідносини між США і Китаєм як складні та конкурентні, підкресливши, що вони можуть легко перерости в конфлікт або конфронтацію. На його думку, можливо активно керувати, важливо активно керувати цим процесом. Однак Салліван підкреслив, що наразі немає доказів поставок Китаєм озброєнь до Росії після повномасштабного вторгнення в Україну. І додав, що ця інформація може бути застарілою, оскільки ґрунтується на даних, зібраних кілька днів тому. Розумієте, Байден мав розмови з Сі, і тут от теж дві історії. Одна, він намагається обмежити Сі і, скажімо так, стримувати його, щоб він не постачав зброю. Китай теж зайняв достатньо центральну позицію, так само, як зайняв її, наприклад, Ердоган. Вони і нам допомагають, дозволяють купляти дрони, мавіки, там різне обладнання, але і Росії дозволяють. Оскільки в Росії грошей більше, вона купує там більше. Захід все ж таки нам каже Китаю не купувати, або те, що ми там за свої гроші купуємо, Захід каже, купуйте наше. Ну, от, тому Китай балансує між нами і росіянами, але точної позиції на користь Росії він справді не займав. І тут Байден його застерігаючи, що ось не продавайте. Друга історія, яка насправді теж важлива, Сі вписувався за нас, коли Путін погрожав ядерним ударом. Сі, коли приїжджав, це вже було після того, як натиснула Британія, Франція і Штати. Сі приїжджав в березні і теж дуже жорстко постукав по столу Путіну, мовляв, не можна погрожувати Україні ядерним ударом. Тому є класні приклади співпраці і кооперації. Але ви знаєте, коли приїжджав Ван Ї, їхній посол, спецпредставник, ну от, пропозиція, яку він зробив, вона не зовсім нас влаштовувала, а точніше, не влаштовувала взагалі. Тому от питання пошуку Спільного мирного рішення з Китаєм проти Росії для нас виглядає, ну, скажімо, достатньо загадковим і таке, що буде вимагати вивчення, ну, скажімо так, м'яко науковою мовою. Але є історії, що і Китаю не все подобається із того, що робить Росія. Для прикладу, росіяни викупили мільйон снарядів в Північної Кореї. Корея має там орієнтовано, ну, різні люди різне кажуть, але типу там умовно візьмемо десять мільйонів. То от Китай вважає, що якщо розпочнеться війна е, Китаю проти якоїсь іншої держави, можливо, це буде якась прокладочна держава, можливо, щось велике, але вони ж вважають, що Північна Корея – це запасний аеродром, який будуть для них виготовляти ці артилерійські снаряди, і, власне, ті, які є, вони теж практично вважають своїми. І тут в Китаї дисонанс, що вони вважають, що Росія забрала їхні снаряди, і вона коперсається в їхньому задньому дворі, який Китай давно вважав своїм, тому що підкормлював північнокорейців постійно, підкормлював їх режим. Ну і це дуже-дуже не подобається Сі Цзіньпіну. То от якраз таки в таких розколах, в таких моментах, ну от треба знаходити розривні точки і туди інвестувати, щоб Китай сварився з Росією. Ось це для нас дуже важливо. Яка позиція Саллівана з цього він не озвучив, але це точно така наша позиція. Одним словом, Сполучені Штати включають Україну до топ три питань під час зустрічі двох найсильніших політиків. Це круто. Ну і є велика надія, що ця зустріч буде достатньо антиросійською, щоб натиснути на Путіна і вивести його війська з України. Цього точно буде хотіти Байден. Ну і подивимося, чи зможе він переконати в цьому Сі Цзіньпіна. Друзі, напишіть в коментарях, як ви вважаєте, чи зможе він переконати Сі натиснути на Путіна, чи Сі надалі буде залишатись латентним другом Росії. Зробіть донати, підпишіться на канал. Прямісінько зараз підписатися, і ми з вами точно не загубимось в просторах українського YouTube. Друзі, бережіть себе, гарного дня, до зустрічі!